Ich mag Scotch, Scotch mag.
Я пас. Я люблю віскі, а воно мене ні.
Ich auch nicht, ich bleib beim Shampoos.
Аналогічно, мені шампанського.
Drei Gläser.
Три склянки.
Ja.
Frau von Hammersmark?
Фрау фон Гаммерсмарк? Дякую.
Auf ein tausendjähriges deutsches Reich.
За тисячолітній німецький рейх.
Ein tausendjähriges Reich!
За тисячолітній рейх.
Ich muss sagen, ich habe genug von dem Affentheater.
Якщо чесно, мені ці кривляння набридли.
Haben Sie das gehört?
Ви це чули?
Das ist das Geräusch meiner Walther, die direkt auf Ihre Hoden gerichtet ist.
Це був звук мого Вальтера. Я націлив його вам у яйця.
Ja. Warum richten Sie Ihre Walther auf meine Hoden?
Чому ви націлили свій Вальтер мені в яйця?
Weil Sie sich eben verraten haben.
Бо ви себе виказали, капітане.
Hauptsturmführer. Sie sind so deutsch wie dieser Scotch.
Ви такий німець, як це віскі. А знаєте, майоре?
Schnauze, du Schlampe.
Замовкни, шльондро.
Sie wollten was sagen.
Ви почали щось казати.
Ich wollte sagen, dann sind wir zu zweit.
Я сказав, ви не один такий. Я націлив на вас свій пістолет ще тоді, як ви сіли.
Ich habe eine Pistole auf Ihre Eier gerichtet, seit Sie hier sitzen.
Und ab jetzt sind wir zu dritt.
А я приєднуюсь.
Und auf die Entfernung bin ich ein richtiger Frederik Zoller.
На цій відстані я як Фредерік Цоллер.
Scheint mir ein bisschen heikel zu sein, unsere Lage.
У нас склалася неприємна ситуація.
Was jetzt passieren wird, Sturmbannführer.
Зараз, майоре, ми зробимо так.
Sie werden aufstehen und mit uns durch diese Tür hinausgehen.
Ми з вами встанемо і вийдемо на двір.
Nein, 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 das glaube ich nicht.
Ні-ні-ні, я так не думаю.
Ich glaube, Sie und ich, wir beide wissen, Hauptsturm, dass egal, was mit den anderen Leuten hier in diesem Raum passiert, wir zwei nirgendwo hin.
На жаль, капітане, нам з вами зрозуміло, незалежно від того, що станеться з рештою присутніх, ми вже нікуди не вийдемо.
Das ist wirklich schade um Oberfeldwebel Wilhelm und seine berühmten Freunde.
Шкода оберфельдфебеля Вільгельма і його славних друзів.
Falls einer von euch vorhat, am Leben zu bleiben, werdet ihr sie auch erschießen müssen.
Якщо ви хочете вижити, вам і їх доведеться вбити.
Es sieht so aus, als ob Klein Max als Waise aufwächst.
А маленький Макс ростиме сиротою.
Wie traurig.
Як сумно.
Якщо це кінець, старий, ви не образитесь, якщо я перейду на королівську?
Звичайно, капітане.
У пеклі є спеціальна діра для тих, хто марнує гарний скотч. Оскільки я незабаром постукаю в двері, скажу чесно. Гарна штука, сер. Далі. Про неприємність, в якій ми опинились. І з неї виплутатись неможливо.
І що ж нам робити?
Штігліц.
Каже auf Wiedersehen своїм яйцям.
Ви на дворі! Хто ви? Британці, американці? Що?
Американці! А ти що?
Я німець, ідіот!
Для німця в тебе непогана англійська.
Я освічений. От і поговоримо.
Давай, говори.
Я батько. У мене народився син. У Франкфурті. 5 годин тому. Його звуть Макс. Ми сиділи, пили, святкували. А вони приперлись і почали стріляти. Я не винен!
Згоден, ти не винен. Як тебе звуть, солдате?
Вільгельм!
Скажи, з наших є хто-небудь живий?
Ні!
Я жива!
Mach Einladung und doch nicht Spucke!
Хто це?
Жінка ваша!
Котра?
Здогадайся! Фон Гаммерсмарк!
Так, вона наша.
Das dachte ich mir.
Вона ціла?
Du bist also zu den Amerikanern übergelaufen, ja? Sind die Zeiten so schlecht?
Вільгельм!
Widerliche Verräter!
Її поранили! Але ще жива! Поки.
Гаразд, Вільгельм. Може, ми з тобою домовимось?
Як звуть тебе?
Алдо. Вільгельм, що я пропоную? Я і один з моїх